Привіт-привіт! Привіт, дівчулі красотулі і хлопчики-красунчики! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Залишилися у мене ось такі шматочки гарнюні. І вирішила я пошити з них плаття лялькові для ельфійок. Хто такі ельфійки? Це ляльки, які прилітають до американських діточок перед Різдвом, починаючи з 1 грудня. І кожен день, кожен ранок вони змінюють своє місце знаходження, вони з'являються кожен ранок у новому місці і приносять діточкам якісь подарунки. А кожен вечір вони літають до Санта-Клауса, розповідають, як вели себе дітки напередодні у цей день. І чи заслуговують вони подарунків. От. І оскільки моя онучка любить свою ельфійку, я вирішила зробити їй подарунок і пошити платтячко. А оскільки у мене дві онучки і у нас дві ельфійки, які прилітають до них у гості, то мені для кожної потрібно пошити платтячко. Тому моя фантазія дуже-дуже розгулялася, і ручки не знали спокою, поки я не втілила свій план у життя і максимально не пошила з того, що було, що я могла використати за розмірами на платтячка, саме з цієї тканинки. Ще щось в мене там лишилося, але його не так багато, тобто там треба ще поміркувати, що з нього можна красиве таке зшити. От. І ось я пришила вже ліф з юбочкою і залишала 1 см на юбочці, щоб зробити шов, щоб зшити юбочку. От, розрівнюю красиво, красиво цю зборочку, приколю і пристрочую. І потім, після того, як я пристрочу юбочку до ліфу, я виймаю нижню строчку, яка виглядатиме після строчки, або можна пришити прямо по строчці, по нижній строчці, але мені так не подобається. Я прошила на ширину лапки, вот, а та строчка трішечки далі. Тому я її видаляю, от, і залишаю тільки строчку, стачну строчку, яка скріплює два шари, юбку і ліф. І після цього я проходжу ще зігзагом, щоб закріпити зрізи, тому що ця, ну, по-перше, ця тканина дуже сиплеться, це синтетична, це така жорстка синтетика, і вона дуже-дуже сиплеться. І тепер от пройдуся ось так, буквально там 1-2 мм від краю, закріплю, щоб не виворачувалася, ні юбочка не виворачувалася, ні ліф, щоб воно красиво виглядало. От. І, до речі, хто не підписався, дівчата, будь ласка, підпишіться. Завдяки підписці ви будете бачити дуже швидко про вихід нового відео. Не забудьте поставити лайк і написати будь-який коментар. Це дуже підтримує і спонукає до виходу нових відео. Не так виходу, як зйомок. <laughs> По-перше, зйомок. Тому що, розумієте, коли майстриня не має підтримки, то не хочеться нічого знімати. Вона просто шиє, шиє і все. Для себе, на продаж, да, але не знімає відео, не ділиться своїми знаннями якимось, не спілкується з вами. І саме коли майстриня бачить, що те, що вона робить, подобається, ну, воно, знаєте, як і серце гріє. <laughs> Особливо зараз, коли таке життя важке. Так, і дивіться, моя колекція платічок, які в мене вийшли з цих залишків. До речі, да, буде, напевно, ось так. От. Тепер наші ельфійки будуть в прям царських <laughs> платтях. До речі, хочу вам сказати, я, знаєте, такий досвід отримала при пошитті цих платтячок. Юбочка треба, щоб довжина юбочки була десь у 3 рази довша, ніж ліф, і тоді вона виходить така дуже пишна і красива. Ну і це наші ельфійки. Це, дівчатка і хлоп'ятка, буду прощатися. Всього гарного. Bye-bye!